Бажаю здоров'я, шановні українці та українки. Сьогодні у вашого улюбленого президента день народження. Пару хвилин тому отримав подарунок від польського президента Дуди. Було б, звісно, краще, щоб мене привітали лідери Колумбії, Болівії чи Пакистану. Але ще не вечір, тому не варто вішати носа. У телефонній розмові Дуда сказав, що відправив мені предмет гардероба з принтом картини відомого польського художника Яна Палін. Яна Матика. Чесно кажучи, не можу дочекатися, коли вже примірю цю річ. Бля. Бля. Розпакування. Так, давайте подивимось. Щось мені не подобається. Хай ці поляки йдуть до сраки.